Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, любі наші глядачі! Минув тиждень, а отже з вами знову я, Оксана Зорка, свіжий випуск дайджеста PlayNews та добірка новин цього доволі таки нудного тижня. Самими коротясиками обійтися не вийде, тому я ще розповім вам про суд із лайнюками, переваги безплатного першого разу та багато іншого. Поїхали! Не можуть всі ігри бути хорошими. Завжди буде гора посередніх, нудних і відверто паскудних. А є також лайно. Безнадійне, безпробудне і донестями смердюче. І от брати Ромейн, котрі заснували студію Digital Homicide, якраз отаке лайно і клепають. Так мало того, що створювали непотріб, так ще й жахливо ставилися до гравців, матюкали їх на форумах і ображали кожного автора негативного відгуку на їхні, так би мовити, ігри. Дійшло до того, що брати-розробники подали в суд на 100 особливо ревних критиків серед гравців і критика Джима Стерлінга. Мовляв, вони своїми нищівними рецензіями завдають розробникам морального збитку. Тож нехай паскуди відшкодують цим гівноробам аж 18 мільйонів доларів. Ясна річ, позов неможливий без точних імен та адрес цієї сотні гравців, а цією інформацією володіє лише Valve. І дядько Гейб по горло ситий чортовинням у своїй крамниці не просто послав Ромейнів у каньйон в чиїхось штанах, а наказав викинути зі Steam всі продукти Digital Homicide. Мовляв, раз ви кидаєтеся на клієнтів, то і я вам влаштую жовті води, мавпограє недопорені. Тепер брати Ромейн хочуть зробити те, чого не змогла найбільша телекомунікаційна компанія Британії – засудити Valve і обібрати їх до нитки. Звісно, жоден юрист при здоровому глузді не візьметься за таку справу, але розробники вірять у вселенську справедливість і влаштували розпродаж усіх своїх ігор, аби зібрати гідний гонорар для свого захисника. А тепер увага! Знаєте, скільки ігор наклепала студія Digital Homicide? 50! Naughty Dog, Hideo Kojima, BioWare, Пітер Моліньо і навіть Activision повинні заздрити такому працелюбству і турботі про дозвілля геймерів, чи не так? Але знаєте що? Це ідея. Треба теж зробити, похнюпитись, надути губки і засудити когось на мільйон другий.
Замолоду всі ми вигадували дурнуваті нікнейми: Супервася, Дум Дестроєр 101, Мамо Кох та інші речі, за які тепер декому соромно. Але якщо всюди їх можна було змінювати, то прізвисько у Battle.net залишалося з вами надовго. Лише одна змога змінити BattleTag, і все, вам із цим далі жити. На щастя, Blizzard змінює правила гри і дає змогу кожному називатися так, як він цього хоче. Тут як і з паспортом. Перша заміна безкоштовно, а далі викладайте 10 баксів за кожне наступне оновлення тегу. Всяке ж буває. Ой, ледь не забула, зовсім скоро Battle.net зникне. Так-так, раз і назавжди. Але не жахайтеся, припинить існування лише назва, а не сам сервіс. Справа у тому, що з роками бренд Blizzard став значно гучнішим за Battle.net, і для того, аби не спантеличувати свіжонадбаних користувачів, Battle.net отримує назву Blizzard Tech. Та й усі подальші служби і послуги компанії матимуть у назві згадку Blizzard. А от Гейба і компанію таки ніколи не спиняло. Цього тижня на передовиці нашого сайту опинилися такі варті вашої уваги матеріали: репортаж із освітнього фестивалю WeGame, перший погляд на The Sinking City – нову гру від студії Frogwares, нова частина історії Need for Speed, яка розповість про таємничого персонажа шести ігор, огляд мультика «Лелеки», а також запис до релізного стріму третіх козаків. Аж через рік після релізу гравці у Star Wars Battlefront отримують нарешті космічні бої. Платне доповнення «Зірка смерті» зумисне для цього подарує вам новий режим гри, 5 мультиплеєрних мап та Чубаку в якості спецгероя. Хідео Коджімо дав зрозуміти, що його Death Stranding точно з'явиться до 2019 року. Напевно, це все, що ви від нього дізнаєтеся про дату релізу гри. Компанія Rockstar прислухалася до отриманої в квітні петиції і до кінця року GTA Online випустить величезне доповнення під назвою «Байкери». Як можна здогадатися, в ньому буде гора нових мотоциклів, зброї, тату, шкіряної одежі, а також можливість створити власний мотоклуб і давати тягла іншим бандитським угрупованням Сан-Андреаса. CD Projekt Red підтвердила, що Відьмак 3 не отримає ніяких 4К патчів для PS4 Pro, бо всі без винятку працівники студії зайняті, якщо не кіберпанком 2077, то самостійний гвінт пиляють. До кінця осені космічна стратегія Stellaris отримає великі патчі з поліпшенням балансу, а також платне доповнення Левіафани з двома новими расами та горою нових завдань. Монструозна Star Citizen розжилася новим роликом, який демонструє шутерний складник гри. Якщо і решта напханого у цього ігровелетня буде такою ж приємною, то не гріх ще й зайвих років 5 релізу почекати. Ну, десь так воно і буде, адже за словами Кріса Робертса, попри захмарний бюджет у 125 мільйонів доларів, грі майже рік не вистачає розробників. Мультиплеєрна бета Call of Duty Infinite Warfare відкриє свої двері 14 жовтня, але тільки для власників консолей, які вже замовили гру. На ПК такої щедрості не передбачено.
7 жовтня одночасно з «Мафією 3» вийде безкоштовна супутня гра для мобілочок. Завдання у ній просте – зібрати свою банду та підім'яти під себе ціле місто. Ясна річ, за успіхи в мобільній мафії можна буде отримати різні приємності в повноцінній грі. Свіже оновлення для Doom нарешті додало Deathmatch, приватні ігри та виправило низки мережевих багів. Gears of War 4 на ПК можна буде проходити удвох на розділеному екрані. До слова, розробники запевнили, на комп'ютери завезуть не плюгавий порт, а зроблену прямими руками версію, котру майстрували одночасно з консольною. З нагоди виходу чергової, цього разу підводної мапи, Rocket League випустить черговий набір платних машинок. Mirror's Edge, Spore і, що найголовніше, Саботер відтепер доступні для купівлі в GOG. Ну нарешті, а то раніше як було? І Париж звільнити від нациків хочеться, і мерзотний Origin ставити колиться. Все, дочекалися. Козаки 3, які насправді ніякі не 3, а всього лише ремастер для пестощів чужої ностальгії, нарешті побачили світ після 15 років очікування. Ну все, на черзі Stalker 2. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, тисніть на всі показані кнопки, частіше заходьте на PlayUA.net і затямте. З великою цифрою у назві приходить велика відповідальність.